Ранок вівторка, 3 грудня, розпочався із мітингу під стінами Тернопільської облдержадміністрації. Вже другий день поспіль мітингувальники тут стоять і не допускають людей на робочі місця в адмінбудівлю. Скільки ще буде протистояння, поки що невідомо. За словами страйкового комітету, люди тут будуть пікетувати під стінами Тернопільської облдержадміністрації, доки не виконають усі умови народного віче.
В 6 годині ранку тут вже були громадяни міста Тернополя, члени комітету національного спротиву, і продовжився пікет Тернопільської обласної державної адміністрації. Проте вже були певні провокації, вже намагалися людей пошарпати, і буквально нещодавно сюди було підтягнуто кількасот працівників міліції, які перекрили підхід до Тернопільської обласної державної адміністрації. Підходили сюди заступники голови обласної адміністрації. Була спроба пошарпати людей, проте нам вдалося не допустити провокацій, і на даний момент ситуація стабілізувалася і більш-менш заспокоїлася. На виконання рішення Тернопільського майдану такі пікетування і будуть тривати доти, доки не будуть виконані вимоги народного віче, тобто до перемоги. В першу чергу ми вимагаємо відставки Кабінету міністрів, відставки президента. Ми вимагаємо, щоб було відновлено право і законність у державі. Ми вимагаємо того, щоб не було допущено, щоб повторилася кривава неділя чи кривава субота. Найбільші наші вимоги – це відновлення законності і імпічмент президенту, і відставка Кабінету міністрів.
Геть тирана! Геть тирана! Геть тирана! Нагадати вам усім, що вчора відбулася позачергова сесія Тернопільської обласної ради від імені нас усіх, від імені громади Тернопільщини.
Сьогодні відбувається з боку організаторів акції порушення конституційних прав працівників обласної державної адміністрації на роботу. Люди не можуть потрапити на своє місце і здійснювати виконання своїх посадових обов'язків. Крім того, блокується робота державного органу, що заборонено чинним законодавством. На сьогодні ми ставимо під загрозу, не пускаючи людей, фінансування пенсій, різного роду допомоги, субвенцій, які надходять в область відповідно від центральних органів влади.
Працівники не можуть бути заручниками політичних амбіцій окремих політичних сил. Через це повинні пропустити і допустити до виконання службових обов'язків працівник обласної державної адміністрації.